А газда там було у тім, у Завадці, казали, було десь 40, десь 400 люда повстанці армії тут. Дуже доста було з того, з Волиня. І був шпіон між ними, русський.
Видався.
Він теж казав, він був старший учений, та він казав, що він є теж той. Але потім вони підозріли, бо він йшов та й одну дівку мав там у Завадці. А хлопець її звів за руку, казав, чоловік розказував, би не впала. А він взяв та його застрілив. А хлопці мовлять, то підозріло. За що він, каже, нашого вбив? Та його розібрали, а він був русський шпіон.
Ага.
Та його вбили, того шпіона. Та й так вже потім теж ще прийшло, хлопці ще вже там учили, а потім кось ся порозходили, і ні повтікали, і ні пішли в Америку, а другі туди, то якось русські вже прийшли, а з німців вони зробили загоду, німці хотіли так робити, як була війна, хотіли все палити, за собою не лишати. А вони так повіли: ви не паліть, не вони не щит, ми не будемо на вас нападати, а ви на нас. І зробили з німцями загоду. Так спасли то ті всі, як на них казали, з ліса людей, що не спалили і ниву всю не знищили. Та й так.